Доброго дня! І так, наскільки фактично зросла пенсія у березні 2024 року? Я хочу показати показники зростання пенсії в форматі «скільки було і скільки стало» в розрізі категорій пенсіонерів. І так, по факту відбулося березнева індексація пенсії, і відповідно до рішення уряду пенсія підвищилась майже на 8%. Внаслідок індексації мінімальні пенсії зросли у таких категорій пенсіонерів. По-перше, у осіб віком від 65 років, які не працюють і мають не менше 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років стажу у жінок, загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути меншим за 3370 гривень, а було 3120 гривень. Друга категорія пенсіонерів – це ті, яким виповнилось 80 років, які мають не менше 25 років стажу у чоловіків і не менше 20 років стажу у жінок. Так само сума зросла до 3370 гривень, було 3120 гривень. Третя категорія – це пенсіонери віком від 70 до 80 років, які мають 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років стажу у жінок. У них пенсія зросла до 3240 гривень, було рівно 3000 гривень. Четверта категорія пенсіонерів віком від 75 до 80 років, які мають не менше 25 років у чоловіків та не менше 20 років для жінок. Сума піднялась пенсії до 3240 гривень, була раніше 3000 гривень. П'ята категорія – пенсіонери, яким не виповнило 70 років, які мають 35 років стажу у чоловіків і не менше 30 років стажу у жінок, а також особам з інвалідністю першої групи, у них пенсія піднялась до 2980 гривень, було 2760 гривень. І інші категорії пенсіонерів, які не працюють, у них пенсія піднялась до 2725 гривень, було 2520 гривень.